Ви всі знаєте, що раз в рік кожен із депутатів різних рівнів звітує перед громадою. Зазвичай ми це робимо на своїх сторінках, робимо на сторінках «Слуги народу», але в цьому році прийняли поправку до закону, що обов'язково кожен депутат повинен прозвітувати про свою роботу перед своїми виборцями. Тож, раді вас тут вітати, шановні. Паралельно я є секретарем бюджетної комісії, хочу вам доповісти про 2025 рік, але станом на 1 грудня. Щодо доходи загального фонду обласного бюджету в 2025 році складають 9 мільярдів гривень. З урахуванням отриманих трансфертів з державного бюджету видатки загального фонду обласного бюджету профінансовано у сумі 10 мільярдів гривень. Я хочу наголосити на тому, що Дніпропетровська область є одна із найбільш видатків на сили оборони. Підтримка сил оборони та рятувальників на реалізацію чотирьох програм у 2025 році передбачено 1 мільярд 400 мільйонів. Це 13,7% від усіх доходів Дніпропетровської області. Якщо порівняти з бюджетом розвитку, то це відношення складає 31%. Ви зрозуміли, що ми наразі в цьому році, і в цьому році, і в 2024 найбільше давали грошей з ваших податків на сили оборони. Тобто кожен із вас може чесно сказати, що я є дотичний до того, що я допомагаю силам оборони.
Робота в окрузі. В 2025 році на виконання доручень виборців було спрямовано понад 1 мільйон гривень. Ці кошти спрямовувались на лікування та реабілітацію громадян, закупівлю медичного обладнання і медикаментів, підтримку лікарень, закладів освіти обласного підпорядкування, ремонт укриттів, енергоефективні заходи, благоустрій, підтримку Збройних сил України.
За цей рік у нас було проведено 11 пленарних засідань у Криворізькій міській раді. Також було спільних 11 постійних комісій. І окрім спільних були ще проведені і комісії у кожній постійній комісії окремо. Я є членкинею постійної комісії з питань освіти і науки.
Також до нас відноситься спорт, соціальний захист і мої, скажімо так, пріоритетні питання – це освіта і соціальний захист населення. Але разом ми всі прийняли багато важливих рішень і, мабуть, найтаким важливішим рішенням це було підтримка військових. Станом на листопад з міського бюджету виділено близько півмільйону гривень. Це кошти для закупівлі необхідного обладнання, в тому числі це були дрони, автівки, а також кошти, які в якості субвенцій були безпосередньо передані військовим частинам.
Наша фракція складається із 7 депутатів. Один із наших депутатів наразі він служить у лавах ЗСУ. Тобто в нашій фракції наразі залишається 6 депутатів. Усі наші депутати, вони вибачте, присутні у всіх комісіях. Усі вони задіяні своєю роботою.
Фракція від політичної партії «Слуга народу», Покровська районна в місті Рада. Звіт за 2025 рік. Пленарних засідань за рік проведено 6, прийнято рішень 86. Основні рішення стосувалися районних програм, бюджету району, обсягів і меж повноважень районних в місті рад. Кількість депутатів фракції 12. В Раді у нас 5 комісій. В усіх 5 комісіях є присутніми наші депутати. В 3 комісіях по 3 члени і в 2 комісіях по одному. Це комісії з питань законності, правопорядку, депутатської діяльності та етики 3, комісія з питань планування бюджету та економіки, питань розвитку споживчого ринку та підтримки підприємства 3, комісія з питань комунального господарства, екології, транспорту та зв'язку 3, комісія з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення та у справах ветеранів 1, комісія з питань освіти, культури, спорту та у справах сім'ї і молоді 1. І також у нас з нашої фракції голова районної ради 1, Соколовський Андрій Романович.